Чому європейські і американські санкції не впливають і не працюють для завершення війни в Україні, конкретно для агресії Московії і кремлівського режиму проти України? Кілька інформаційних приводів. Днями Європейський Союз повідомив, що він готує 20-й пакет санкцій. Звісно, нам всім дуже цікаво, скільки їх цих пакетів там заплановано: 20, 50, 150, тобто вже 20-й за майже 4 роки війни. Перед цим Марко Рубіо, державний секретар США, кілька днів тому заявив, що у Сполучених Штатів залишається вкрай мало санкційних інструментів проти Росії і Московії, ну, так би мовити, натякаючи, що більшість з того, що можна було санкціонувати, або більшість сфер галузі і людей, по яким можна було санкції застосувати, Сполучені Штати вже застосували. Ну, і типу, нехай би там Європа більше застосувала, говорить Марко Рубіо, бо це їхній там євроазійський материк. Ну, давайте прокоментуємо окремо позицію Європи, позицію США, а потім розберемося, чому це не впливає і не дасть закінчення війни, на що сподіваються також в Україні. В Україні також часто лунають думки і ідеї, що треба посилювати санкції, щоб примусити Росію. Ні, Росія не реагує на санкції з кількох причин. Подивіться до кінця це відео, і ви почуєте мої пояснення. Але щодо слів Марка Рубіо. Ну, по-перше, державний секретар США Марко Рубіо – це один із тих американських високопосадовців зараз, хто в цілому симпатизує Україні. Тобто, на відміну від багатьох інших, Марку Рубіо не треба пояснювати, що таке Московія, бо є відео ще 2014 року, коли почалася анексія Криму, де він чітко заявляв позицію, що це була помилка відібрати Україні ядерну зброю в 1994 році. Тобто Марко Рубіо розбирається в суті проблеми і в тому числі розуміє вину і провину західної цивілізації, в тому, що вона знекровила і роззброїла Україну, в результаті чого Росія, набувши сміливості і розуміючи, що вона не отримає, ну, наприклад, ядерної відповіді з боку України, бо Україна не має цієї стратегічної зброї, відповідно почала свою війну в 14-му і потім в 22-му роках. Тому в цілому Марко Рубіо симпатичний хлопець, і серед всіх він один з найбільш лояльних до України. Але навіть він говорить, що майже всі санкції ми вичерпали. Насправді не вичерпали. Звісно, це передусім є ще потенціал повністю обмежити абсолютно всі санкції, встановити на все, що пов'язано з російською нафтою, газом, а також транспортуванням нафти і газу.
Питання ж не лише в нафті і газу, а саме в можливості її транспортувати через різноманітні нафто- і газопроводи, а також танкери і танкерні термінали, тобто величезні морські порти. Відповідно, тут є ще місце для розширення санкцій. Єдине, що тут складно без Індії і Китаю обійтися, бо саме ці великі наддержави світу з найбільшим населенням, понад мільярдним, і в Китаї, і в Індії, і вони є основними тими, хто закуповує російську нафту і газ в світовій економіці, бо це величезні економіки. Відповідно, поки Китай і Індія не відмовляться закуповувати російський газ і нафту, важко суттєво обмежити надходження надприбутків валютних в російський бюджет, з яких вона потім веде війну в Україні і виплачує там колосальні гроші своїм московитам, окупантам, які приходять потім на нашу землю. Ось, але Індія нібито там принаймні хоча б якось дослухається і щось там обмежує, боїться вторинних санкцій, які будуть застосовуватися до індійських вже компаній, якщо вони працюють з російськими компаніями. Але все рівно там є ще простір для маневрів і для того, щоб збільшувати, посилювати санкції. Але багато санкцій Сполучені Штати наклали. Зараз ми маємо розуміти, що кожен наступний пакет санкцій, і американський, і європейський, це, ну, наприклад, ще додадуть там 10 прізвищ, по яким закриють банківські рахунки. Ну, тобто це таке воно, дріб'язкове дуже часто. Тепер переходимо безпосередньо до європейського континенту. Своєю чергою Європа говорить, що практикує 20-й пакет. По-перше, перше запитання, чому за 4 роки війни відразу не було введено весь обсяг санкцій, які вони вводять зараз 19-м пакетом, або хочуть ввести 20-м санкціям пакетом. Що ми розтягуємо, що ми очікуємо, ну, невже не ясно, що все погано? Невже не ясно, що Московія знищує сотні тисяч людей, стирає з обличчя землі міста і села? <clears throat> Тобто рівень зла, рівень руйнації, рівень геноциду, який практикує Московія, настільки масштабний, колосальний і найбільший в світі після Другої світової війни, що розтягувати оці санкції на 15-й, на 20-й, на 45-й пакет – це, ну, ганебно, це прям соромно, це нелюдяно, це нелюдяно. Тобто, скільки, іншими словами, хочеться запитати, а скільки ще має бути вбито, або скільки ще сіл має бути стерто з лиця землі в Україні, щоб ви ввели 20-й пакет. Потім, а скільки ще має бути вбито людей або знищено населених пунктів, щоб ви ввели 22-й пакет? Тобто, які там перспективи, ви скажіть нам? Що заважає все і відразу, максимум? Ну, ми розуміємо, звісно, що заважає те, що багато європейських країн зараз продовжують купувати російські енергоносії передусім і вести торгівлю через різноманітні обхідні схеми. Але основне – це електроенергоносії, тобто нафта і газ російські є важливою частиною європейської економіки.
Трамп, Білий дім закидають Європі це, звісно, бо Європа просить Трампа більше допомагати Україні зброєю, а Трамп закидає Європі, а чого ж ви споживаєте російську нафту і газ? Тобто, дійсно, і тут і слова претензії європейців до Америки типу справедливі, але водночас і відповідь американців європейцям теж справедлива. А ви що, кажуть вони. Тепер розберемося, чому в принципі санкції не працюють. Тобто вже 20 пакетів. Розумієте, коли ви вводили там перший, п'ятий пакет, всі сподівалися, що нарешті це вплине. А вже вводять скоро 19 пакетів європейці, скоро буде 20-й, і ні на що це не вплине. Тобто міцність путінського режиму достатньо велика, яка дозволяє йому, він вибудував такий механізм, таку систему, такі взаємні зв'язки, що вони ефективно, якісно переадаптовують свою економіку. Ну і плюс є глобальні світові економіки, типу індійська і китайська, яка не дуже орієнтується на західні санкції, які, відповідно, також тримають російську економіку на плаву. Але в цілому санкції не зупиняють війни. Ми маємо це розуміти і не сподіватися марно. Так, санкції є важливими, вони корисними. Санкції – це добре, вони спричиняють дискомфорт, незручності для кремлівського режиму, для Московії, для Росії. Але це лише незручності, воно не зупиняє їх від агресивних подальших наступальних планів. Я вам хочу привести приклад, наприклад, Північної Кореї, КНДР, яка знаходиться під санкціями вже там, ну, з 50-х років, там і ці санкції посилюються регулярно, там 70 років, трошки менше, і все нормально, і режим існує, ядерну зброю виробляють, не просто зброю, а ядерну зброю, посилюють свої імперські амбіції, допомагають злочинним режимам, тобто все у них добре. Звісно, рівень життя людей низький, рівень проблем багатого населення, це відстала країна в побутовому сенсі цього слова, але в військово-промисловому потенціалі вона є прогресивна. Тобто вона вже експортує свої оборонні і агресивні військові технології, передає або продає, в тому числі Росії, які потім використовуються проти України, або Іран, в тому числі, який під санкціями багато років перебуває. Тобто санкції – це неприємно, але це не критично. Тепер чому? Причина ось основна в чому полягає. <clears throat> Ми маємо розуміти, що західна цивілізація, вона мислить категорією раціональних аргументів. Тобто, ну це ж невигідно воювати, думають десь там в Брюсселі або в Вашингтоні, або в Берліні. І якщо це буде прям дуже невигідно, Росія зупиниться. Ні.
Це в західній цивілізації мислять категоріями раціональних аргументів, аргументів грошей, бізнесу, торгівлі. Трамп, до речі, так прямо про це говорить. Треба припиняти війни, нарешті торгувати, заробляти гроші. Тобто у нього аргументація і мислення ділової людини, бізнесмена-підприємця. Натомість Московія, Росія і інші великі держави типу Китай, вони мислять категоріями не бізнесу і грошей. Да, бізнес, гроші для них важливі, вони накопичують великі ресурси, але вони мислять і існують в категоріях історичної місії, в категоріях побудови імперії. Розумієте, коли лідеру однієї держави треба, наприклад, у нього мотивація заробити, отримати більший ріст ВВП і виграти наступні вибори, це одна історія. А у лідера іншої держави, там Московії, Росії, наприклад, місія відновити Російську імперію в кордонах незрозуміло якого року або навіть століття і увійти в підручники історії і звершити історію. А у того на Заході лідера мотивація, щоб його обрали через 4 роки, а у цього там в Пекіні чи в Москві взагалі немає, це не є цінністю, бо вони плювали на вибори і у них немає мети переобратися через 4-5 років, через 7. Ну, вони там якісь вибори проводять, але ми ж розуміємо, що все це в умовах пропаганди, ну, такі, це не вибори в класичному розумінні цього слова. Тобто вони абсолютно в інших світоглядних парадигмах і з іншими надзавданнями. У західних політичних лідерів переобратися і бути популярними в народі, у Московії Кремля звершити історичну місію, відбудувати імперію, а на вибори і на популярність в народі їм, ну не те, щоб наплювати, але воно все контрольовано. Тобто тут живуть циклом 4-7 років на вибори, а тут живуть століттями і тисячоліттями. От дуже важливо, що ви зрозуміли і почули, що я говорю. Абсолютно різні матриці мислення. Там на Заході матриця мислення 4-7 років, виборчий цикл і гроші, і бізнес. А там матриця мислення зміни історії, розбудови імперії і мислимо категоріями віків і тисячоліть. І коли мислиш ти категоріями віків, тисячоліть, імперії, відбудови величі, свого імені в підручниках, тобі, чесно кажучи, санкції, ну, наплювати на них. Ну, не те, що прям сильно наплювати, вони неприємні, вони створюють дискомфорт. Розумієте, не можеш ти на озеро Комо поїхати в Італії відпочити, там, ну, якщо ти там Соловйов, пропагандист московський, ну не можеш ти на свою віллу в Комо в Італії поїхати, ну такое. Зато ми, думають вони, відбудовуємо історичну велич. І воно їх гріє, воно їх надихає, воно їх ледь не сексуально збуджує. І коли Їм говорять про санкції, їм це вже не цікаво навіть слухати. Вони звершать історичну місію в їхньому розумінні. Проблема з західною цивілізацією, що вона стала дуже прозаїчною, вона втратила історичну цивілізаційну місію, місійність свою. І почала мислити категоріями прозаїчних тимчасових цінностей, грошей і матерії. Я хочу сказати, що поки вони відбудовують імперії, на Заході роблять в західних університетах, домінують різноманітні програми про подолання там імперської провини або колоніального минулого в західних університетах. Там такі наративи. Тобто воно відчувають почуття провини. Тобто, да, звісно, західні країни наламали багато дров, наламали багато, там, зробили проблеми і не завжди поводили себе справедливо на різних континентах, материках. Але водночас західні країни, європейська цивілізація, вона принесла цивілізацію на африканський континент, в Азію, в далекі племена, в далекі острови. Вона принесла цивілізацію туди. Окрім там, безсумнівно, був елемент експлуатації або використання ресурсів, але вона принесла цивілізацію, принесла мову, писемність, гігієну, медицину, освіту. Позабороняли там канібалізм, знищення людей. Тобто багато користі принесла. Але потім західна цивілізація почала через це комплексувати. І я зараз не знаю, там, відбудовувати імперію, звісно, цей час вже пройдено, але заходу я маю на увазі, але принаймні повернутися до своєї історичної місії і перестати мислити лише категоріями виборчих циклів 4-7 років і категорією санкцій заробляння грошей, а нарешті слідкувати за порятунком людства, бо сьогодні Московія складає загрозу людству, воно вбиває сотні тисяч людей в Україні, в центрі Європи. І західна цивілізація, частиною якої є Україна, нічого не може зробити, як 20-й, 120-й пакет санкцій накласти. Бо іншого нічого вони не можуть. Саме тому санкції не працюють, саме тому великої надії ми на них не маємо покладати. Саме тому Захід має залучитися у війну повноцінно, у лицарський спосіб. Як би це пафосно не звучало і як би це не бажано для них звучало, бо вони найбільше чого бояться зараз, це буквально особисто залучитися в цю війну, а тому ця західна цивілізація програє. А тому Україна єдина нація і країна західної цивілізації, яка залучилася в війну і, стікаючи кров'ю колосальними жертвами, чинить оборону і завершує цей подвиг і героїзм. Але дарма європейці і американці сподіваються, що Україна зможе робити це безкінечно.
Певною мірою тому Україна зацікавлена в глобалізації цієї війни. Не заради глобалізації війни, а заради свого порятунку. Бо поки західна цивілізація не відчує особисто пролитої своєї крові, вона буде продовжувати накладати 120-й пакет санкцій, які абсолютно ніяк не впливають на спроможність Московії Росії зупинити війну. Лише ефективне збройне протистояння, лише сила вогню західної цивілізації проти московського кремлівського режиму здатна його зупинити і привести до тями, а найкраще ліквідувати. Я сподіваюся, це відео було корисним. Цікава ваша думка, яку ви можете залишити в коментарях. Будемо на зв'язку. Побачимось.